Вітаю на моєму каналі всіх, хто хоче зі мною вивчати українську. Сьогодні на уроці будемо не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Шукаємо відповідь на запитання, коли у словах іншомовного походження писати букву І, а коли И. А тема нашого уроку – букви І та И у словах іншомовного походження. Ви вже знаєте, що в нашій мові є власне українські слова і запозичені з інших мов. Процес запозичення слів відбувався давно, а сприяли цьому економічні, політичні та культурні зв'язки з іншими країнами. Написання більшості запозичених слів часто викликає труднощі. Тому, щоб бути компетентними в цьому питанні, потрібно володіти певними знаннями, якими я з вами радо поділюсь. Перед тим, як ми з'ясуємо правила написання «и» чи «і» в словах іншомовного походження, пропоную вам записати смачні слова у зошити, вставивши літеру «і» чи «и» на місці пропусків. Для зручності поставте відео на паузу. Звіримо міркування. Чипси, чизбургер, тирамісу, ситро, капучино. Якщо написали ці слова неправильно, не засмучуйтесь, я розповім вам правила і надалі ви не робитимете помилок. У словах іншомовного походження пишемо «и» у загальних назвах після д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, р перед приголосним, крім й. Наприклад, диплом, тираж, сироп, зигзаг, бриз, жираф. Це правило ще називають правилом дев'ятки, бо літер дев'ять. Як їх запам'ятати? Щоб запам'ятати ці літери, вам потрібно вивчити фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру?» У ній використовуються ці дев'ять літер Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р.
Наступне правило. У словах іншомовного походження пишемо «и» у географічних назвах після ж, ч, ш, ц, р. Наприклад, Алжир, Чилі, Лейпциг, Циндао, Мадрид. У словах іншомовного походження пишемо «и» у географічних назвах із кінцевим «ида», «ика». Наприклад, Флорида, Балтика, Африка. Сподіваюсь, що ви запам'ятали правила і дев'ять літер, після яких пишемо літеру «и». І тепер знаєте, чому у словах чипси, чизбургер, ситро, капучино ми пишемо «и». Коли ж ми пишемо «і» в словах іншомовного походження? На початку слова, наприклад, ідилія, інтервал, інжир, ідея, іронія, імідж, Індія. Після Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Л, Н. Наприклад, бісквіт, пірс, мільйон, фікус, гірлянда, кіборг, хірург, лінза, міміка. Після приголосного перед голосним та буквами Я, Є, Й, Й. Наприклад, діадема, радіус, сієста, рієлтор, віадук, Іглесіас, магній. Після приголосних у кінці незмінюваних слів. Наприклад, смузі, фрі, журі, суші, ківі. Трохи практики. Розгляньте хмаринки, дайте відповіді на запитання, чому так пишемо слова. Відео для зручності поставте на паузу. Наступне завдання. Розподіліть слова з «и» та «і» за правилами написання. Відео для зручності ставте на паузу. Міркуймо. Після сьогоднішнього уроку що ви візьмете з собою до скриньки знань, а що покладете до мішечка непотрібних речей? Урок закінчено. З нетерпінням чекаю на ваші відповіді. До зустрічі на наступному уроці!